Хочу слідуючу тезу 235-та, по-моєму. Добрий день, хочу слідуючу тезу 235-ту. Назвав її пропращували допомогти зараз Україні. Находжуся біля острова Козачок на тому березі, ви бачите, на тому боці, на правому березі. Ближче до Охвістя. Де був дірковий храм. В останні місяці дуже часто підземілля сняться, але не приходить як. Ну, якби щоб допомогли. Коли ж мені бабуся казала, коли вже ніякої надії не буде, пробудеш пропращурів. Яких око вертикальних у змії. Ну, як це зробити, вона не казала. Ну і фактично дещо приходило. Але поки воно не відкривається. Якщо раніше ще якийсь зв'язок був, тому що підземіля сняться, а там дещо є, ну якби живе, з яким можна було контактувати, то останнім часом не йде нічого на контакт. Під землі сняться, можна описати ці коридори, зали, <кхм> мабуть, це третій ярус. Вхід сюди портальний, тому ні НКВД, ні вона Нербе не вийшло попасти в Нижні Яруси. Вони тільки в верхніх ярусах були. Ну так, да, там колись один зікал показував, дійсно там під землі, є і верхній ярус. Але вони затоплені, вони ж попідривали входи. да, тут є і на цей берег підземний хід. Я знаки понаходив, але ну, він засипаний. І нічого воно не дає. Все ну, рівно все там, де. Щоб доступу людям не було. Так що пробудити, пропращує, я не знаю як поки. Та й вони не вмішуються, тому що тут, розумієте, завдання дуже серйозно стоїть. Україна повинна дати приклад, і найголовніше, вона повинна очиститися сама, тому що якщо не буде простору... Відповідними вібраціями, де ну, якби всі люди, то воно не буде відкриватися, не буде працювати ось цей колективний розум людей, українців. Тому це треба спочатку очистку зробити. Ну, Там вже в новинах кажуть, що в Польщі почали гірше відноситися до українців. Ну, до яких українців? До мажорів. Ті, що не на марках, хутра ходять там, так вони і в нас тут не потрібні. От фактично зараз і відбувається те, що ця вся наволоч, що олігархи, що їхні вертухаї, що оці мажори, щоб вони просто не змогли жити в Україні. Хай вони там в Європах залишаються, а в Україні щоб тут ні одного не було. Щоб тут створився простір життя для людей. Ну, відповідно, це завдання поки не виконається. Фактично нічого не буде продовжуватися цей відбір. Що я спеціально біля острова? Може, кому прийде яка інформація по минулому. По пращурам. Ну, це відео там пошукати є в інтернеті. Острів знімали. Там шукать знімав та ще. Може вам прийде інформація. що дійсно, Тому що якби... Про пращури пробудилися ті, що там під землі, вони могли б це зробити, але вони не вмішуються. Тому що їм головний результат, щоб залишилися люди. Хай не багато українців залишиться людей, але це будуть люди. І від них вже відродиться Україна. А оці 75 чи 73%, які, що в Росії, що в Україні, більшість з них. Мені не потрібні на цих територіях. А вони їдуть ото в Європи. Там. Так що попробуйте. може комусь що прийде. Може якийсь фрагмент в одному, фрагмент в іншому. І разом воно у просторі проявиться якісь думки. Ну, можливо, і почують про пращури, які фактично створили тут життя на землі. І може в якийсь. Повів, буде, не знаю. Ну, Щось захотілося. Саме цікаво, що виїхав на берег, спочатку не думав нічого знімати. Але так вийшло, що тут мимо дві жінки проходили, і випадково вони мене дивляться. Я трошки з ним поспілкувався і пригадав деякі речі по острову. Там їм порозказував. Получається, ну, якось не ну, випадково. Ну і тому вирішив дещо по острову озвучити зараз. Можливо, воно вам прийде і разом, можливо, якось можна буде вплинути. Тому що те, що приходило, щоб пробудити про пращурів, там фактично це тільки вихід душі із тіла. А як так, що пів назад повернутися, я не знаю. Ну, воно конкретики таки немає. Такими якимись мазками приходило. Ну і поки немає відчуттів, що ніякої надії немає. Тому що надія все рівно є, навіть якщо відбудеться зачистка, все рівно частина українців залишиться і фактично від них відродиться вже Україна. Так що навіть велика зачистка вона не страшна. Головне, щоб залишилися люди. Хай їх не багато, але це будуть дійсно люди. Щоб цей алгоритм паразитизма більше ніколи не відродився, щоб не було цих олігархів, паразитів усіх. Мажорів, щоб всі жили по совісті. Так як жили пращури. Саме цікаве, що період повторяється, як у тих затріпільців. Ну там я відео казав старих, що фактично, коли розділення пішло в суспільство, ну хтось вирощував там щось, хтось горщики ліпив, а хтось... Торгував. Ну, а хтось воїном став. Так от діти, торгачів, вони вже не хотіли працювати. І їх кількість збільшувалась, збільшувалась. ну, поки ми досягли того, що ми зараз маємо. Оці всі мажори, вони ж не будуть працювати, вони не звикли. Для них батьки чи діди нас крали за рахунок інших. Практично за те, що вбивали людей, Ну, не напряму вбивали. Вони просто відбирали ресурс. Зарплату не платили, заводи банкрутували. Ну, як наші олігархи стали заможними. Кхе. Відповідно, це масові вбивці. Відно, всі їхні нащадки і ті, хто їм прислужував, їхні вертухаї, вони породжували таких самих, які не будуть. Це дуже мало хто з них стали людьми і будуть нормально щось робити. А останні вони тільки звикли паразитувати. А в Україні не потрібні такі. От завдання вичистити цієї нечисті Україну. А поки ще не всіх вичистили. Да, те, що вибивають, думають, що кращих виб'ють, залишиться 73%, які будуть це одобрямсь-одобрямсь. Але дійсно цього не буде. Цільне людство переможе оцю нечисть. Хай небагато там залишиться, навіть якщо зачистка буде, але це будуть люди. І це вже життя буде людське, а не тваринне, в яким фактично зараз людство живе. Так що спробуйте просто так, проаналізувати і подумати. І подумайте, як з цього життєвого простору свого. Прибрати. Ну, не хочете, щоб німа мажорів тут не було, ні олігархів, ні їх вертухаїв. Ну, от нема, ви їх не бачите. Хай вони будуть десь, в іншому просторі. А в вашому просторі життя їх просто немає. В вашому просторі життя є просто люди, яких ви поважаєте, з якими вам приємно спілкуватися. А останні, хто вам неприємний, ви їх просто не бачите. Ви не підтримуєте їх образ. І таким чином можна очистити простір. Пробуйте. Навіть на своєму оточенні. От є якась там нечисть біля вас. От ви викреслите її, немає її. Вона в іншому просторі знаходиться. І подивіться, як будете впливати. Вибачте. Розумієте, не так важливо, яке буде співвідношення з проявленою неприємною світу. А якщо проявлено в проявленому світі залишиться мало людей, значить більша частина прийде з непроявленого світу. Фактично, вони з'єднаються. І вже немає різниці співвідношення. Від Головне, щоб кінцевий результат щоб це було гармонічне суспільство. Так що не треба боятися, що залишиться мало, а останні підуть. Тому що багато з тих, що йде, там є багато і достойних людей. Навіть більшість може бути достойних людей. Ну, я беру з боку України, я не беру тих, хто посилають воювати з боку Росії, там зовсім інше. Так що тут невідомо ще, як краще. Чи краще більше сприявленого світу, чи більше неспроявленого. Головне з ким кінцевий результат, щоб це було просто життя людей. Які будуть жити по совісті, врештовуючи знання пращурів, а не так, як зараз. Ну, а це, що відбувається, ну, процеси так постуйдуть. Не все зразу ж. Багато відбувається такого, що воно, ну, як раніше кажуть, перегиби, що не треба руйнувати, бо воно багато позитивного в цьому. Ну, а зараз, виходить, воно багато буде руйнувати і позитивного. Ну, просто період такий. Тим більше по з двох боків пливають, що з заходу, що з сходу. І вони думають, що вони ведуть цю гру смертельну по знищенню українців. Да, ведуть, але вона призведе не до того результату, що вони мріють. Ну і тут іще. Якщо вам пройде щось по землях, які зараз не є територією України, не дивуйтеся. Я вже колись відео казав, що в 2014 році, коли я почав дивитися, як же Україну захищати, а мені приснився сотник старих кодак. За спиною мене старі кодаки. Він запитав, за що я тоді життя віддав. А він загинув біля Надаря. Він діжнього був. Потім іще снилася мені пращури і питали, а за що ми кров'ю пилили землю? Ну, містець, ця земля вся повернеться. Тому що те, що ресурс не використала Росія, ну зробили так, щоб на неї стягли, але вона не об'єдналася з центром, з Україною, і відповідно програма ця зруйнувалася. Ну там пояснив непогано той Аллах то ці всі землі вони залишаться для білої раси. Чому я казав, що ще буде в нас впереді війна з китайцями, як 7,5 тисяч років тому теж. То що це ще тільки початок. Але для того, щоб здолати китайців, ну це практично повністю богообрано здолати. Тому що китайці це їхні ставленники. Вони планували, що китайці. І забезпечити світого спосту. Треба багато, щоб ще повідкривалося, щоб ви могли використовувати свої здібності, що зараз блоковані. Так що все буде добре. І повернеться цей Далекий Схід. І Середня Азія повернеться, і Західна Європа повернеться, все це буде в ну, конфедераціях різних країн, де кожен народ буде жити на своїй бог землі. Так що не дивуйтесь. Тому, що такі речі мой тром переходить. Тому що підходить до руйнації Росії, відповідно буде прокидатися пам'ять оця, що це наші землі, і щоб ви не дивувалися, звідки вона у вас піде. Бо пращури будь-яця, тому що якщо взяти територію Росії, там дуже багато українців. І зелений клин, і на Алтаї в Україні, то скрізь. Подивіться, просто щоб потім їх перестали записувати рускими, але вони все рівно генетично українці. І, відповідно, це землі наших пращурів. Так що не дивуйтеся, що і таке може зараз йти. Хоч воно ще й наче й далеко до цього, до звільнення земель, ще навіть китайці не все захопили, але це буде. І не дивуйтеся. Біла раса відродиться, і весь євразійський цей континент ну, практично буде належати білій расі. Так що це буде добре. Мабуть, і достатньо.